Розбираємо сьогодні у практичних, життєвих, важливих питаннях, а саме про те, як налаштувати себе на виступ, що робити, коли хвилювання та паніка просто поглинають вас головою і беруть у свій полон, і ви не знаєте, як з цим впоратись. Тож нам у цьому допоможе розібратися Ольга Гулей, психологиня. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаємо вас.
Рада бачити.
Навзаєм.
Ми також.
Як ваш тиждень проходить?
Спасибі, дуже добре.
Розпочався непогано. <laughs> Може бути.
Може бути.
Скажіть, от ви пам'ятаєте свої перші виступи перед натовпом, напевно, в 30 учнів у школі <laughs> для початку, чи десь в дитячому садочку?
Аудиторія.
Пам'ятаєте свої перші страхи і виступи? Там в актовому залі, можливо.
Перші виступи пам'ятаю, і, що цікаво, перші виступи були без страхів.
Вау, ось так.
Як зазвичай буває у дітей.
А
Угу.
потім страшно.
А чому так відбувається, що спочатку діти вони нічого не бояться, а коли виростають, то стають от ще більше якихось нашарувань, якихось страхів з'являється. Чому так?
Ну, спочатку діти, вони ж себе дуже люблять, вони вважають, що вони центр світу. Я є, і це прекрасно. І вони з таким переконанням з'являються.
Всі їм винні, а не вони комусь. Да? <laughs>
Угу.
І коли, ну, згадайте, можливо, у вас був досвід, або ви бачили, там дитинка стає на стільчик і розказує пісеньку, чи там розказує віршик. І причому неважливо, наскільки там прекрасно і перфекціоністично вона це робить, вона тішиться своєю неймовірністю.
Так.
Особливо, якщо їй там скажуть «молодець», все.
Угу.
І вона отримує позитивне підкріплення, і далі хоче цей досвід множити. Ну, з'являється така ланка. Коли я проявляюся, мені всі плескають, кажуть, яке я сонечко, значить, проявлятися це круто.
Чому це має мені не подобатись?
Так. Спочатку так. А далі з'являються різні історії. Можуть з'являтися коментарі не дуже приємні.
Це такі критиканти.
Угу.
Так.
Голос критиків доходить до вух.
Ну так, люди, які зі своєю самоцінністю не впоралися, можуть проєктувати це на, ну, наприклад, на того, про кого ми говоримо.
Угу.
І це може складати труднощі.
Ну, що ж тоді відбувається? Тому що я коли згадую шкільні роки, ну, мені реально було страшно, я пам'ятаю, ну, я настільки, по-перше, був сором'язливий, що я міг, ну, серйозно кажу, я міг заплакати, от, і не розказати, там, піти зі сцени.
Угу.
А потім, коли вже пам'ятаю, от, десь мені було років 19-20, я коли виступав на публіку в 300 людей, і я так, як то каже молодь, облажався, знаєте, ну, просто оговорився, і через що десь 250 людей просто засміялися.
Угу.
І я сказав, в житті я не буду виступати.
Вау.
От, а чому ці страхи беруться?
Ці страхи беруться з двох причин. Або справді був якийсь зворотній зв'язок, десь ви проявлялися і поранилися, і не змогли відбити цю таку негативну атаку, так би мовити.
Угу. Угу.
Бо справді, починаючи, я не даремно почала з дітей, тому що дитина, коли, так би мовити, підсаджується на позитивний фідбек, вона все-таки стає залежною від зовнішньої думки. А зовнішня думка буває різною, і коли стабільне бачення свого «я» ще не сформувалося, то залежність від думки інших, вона, це дуже така хитка конструкція. Хтось не в настрої щось лякнув, і все.
Угу.
Тобто міг бути негативний досвід. І другий варіант, можливо, людина за собою знає, що вона є такий добрячий критикан, коли глядач, і тому боїться, що і їй те саме прилетить.
Угу. Угу. Тобто вона розуміє, що в такій позиції, в якій вона перебуває, коли не на сцені, можуть бути інші люди, які будуть її критикувати.
Звичайно.
А от чому деякі люди відчувають такий сильний страх перед виступами, а інші ні? Інші, от, здавалось би, ну от народилися просто природженими спікерами. Чому так?
На моє переконання, деяке хвилювання відчувають всі.
Угу.
Можливо, хтось не погодиться, пишіть в коментарях, поспілкуємося, але <laughs> ви
Погоджуюсь.
Я погоджуюсь.
погоджуєтеся?
Я навпаки за те, що навіть, мені здається, коли людина взагалі не хвилюється, значить їй байдуже на цю справу.
Угу.
Тобто завжди це така страх відповідальності, це нормально, тому що я переживаю, щоб все пройшло добре.
Звичайно, перед будь-яким новим досвідом у нас є деяке хвилювання. Що таке оце хвилювання, тривога? Це підйом енергії і деяка невідомість.
Угу.
Ми цю деяку тривогу відчуваємо перед там, важливим побаченням, наприклад. Це така тривога плюс. Тривога, але якась приємна. Або коли ми очікуємо, що щось може піти не так, тривога мінус. Але хвилювання є всюди. Коли хвилювання дійсно немає взагалі, це щось нагадує, можливо, у вас були деякі викладачі в університеті, які і самі засинали на своїх лекціях, він і не
Угу.
Угу.
хвилюється, з ним і не цікаво.
Так.
А були такі, знаєте, заряджені приходять, і відчувається, що цей викладач прийшов як на свято. Зараз я вам щось розкажу, і ваше життя зміниться.
Угу.
Звичайно, тут є хвилювання. Але якщо хвилювання сильне, то швидше за все це про деяку недбалість до себе, тому що це хвилювання сильне колись було несильним.
Угу.
І цей момент пропустили, а точка вразливості залишилася, ранка ще не полікована, і тому вона фонить все більше і більше, привертаючи увагу, подивись на мене, зціли це місце, я тут вразливий.
Угу.
Тобто все ж, якщо в людини дуже сильне хвилювання, от вона просто панічно там боїться, наприклад, на сцену виходити, значить, у неї був досвід, є рана, яку треба полікувати. І тільки тоді вона зможе якось відчувати себе краще, правильно?
Так може бути, або це був ще такий досвід глядача, або наслухався різних порад, так би мовити.
Угу. Угу.
Скажіть, будь ласка, Ольга, як підготувати от психологічно свій мозок до виступу? Тобто, от, на які моменти, не знаю, для себе проговорити, до прикладу, тому що, можливо, мотив неправильний, тому що там, ну, людина хоче, знаєте, от дійсно себе прославити і показати, а не всім може подобатись. Знаєте, це як пішли на фільм, комусь сподобався, комусь не сподобався.
Звичайно.
Чи, можливо, ну, тому що я навіть знаю, коли дивився різних спікерів, навіть стендап-коміків, там, ну, різних, які виступають на сцені, вони кажуть, ну окей, ну не зайшло, не сподобалось.
Угу.
Каже, ну я зробив те, що я зробив, таке я є, я ж не можу всім подобатись. От які собі, можливо, маркери поставити, на що ти маєш розраховувати, на що не важливо, що від тебе, що не від тебе залежить, з яким духом, мотивацією підходити до виступу, щоб от якось себе не з'їдати потім після цього.
Угу. Передусім, таку банальщину скажу, але підготуватися. Ну, за можливості бажано було би підготуватися.
Угу. Ну так.
Тобто, якщо це не перший виступ в житті, вочевидь, у вас є досвід, що вас там хвилює. Можливо, ви хвилюєте, що ой, там не встиг перечитати текст, або не встиг виспатися, і це на мене впливає, або там не встиг зібратися. Тобто всі оці свої страхи, які були раніше підкріплені досвідом, просто їх позакривати.
Угу.
І далі, ну, це така підготовка, одним словом, а далі за один день, звичайно, це не робиться, але стратегія, яку варто вибудовувати на все життя, це позитивна я-концепція. Всередині має бути той, от про кого ви казали, як про того стендап-коміка, який каже, окей, вам може не сподобатись, але я зробив все, що міг.
Я не граю тут в якісь маски там чи ще щось.
Звичайно, це внутрішня опорна така фігура, яка транслює вам зсередини, ти окей, ти нормальний, ти молодець, ти підготувався, або я тебе все одно люблю, навіть коли не підготувався. Ну, життя таке, ми не можемо все контролювати. Коли зсередини йде оця опора, і коли ви готові робити, готові своїм робінням служити. Ми ж ділимося якимось надлишком, тому що справді, якщо ми хочемо взяти, наприклад, захоплення публіки, ну, один день воно може бути, а в інший день публіка зібралась така, якій не до смаку те, що ми робимо.
Угу. Угу.
Що ми будемо робити далі?
Угу.
Плакати, коли публіка буде незадоволена?
Ну так.
Особиста підготовка і бути, я зрозумів з того, що ви сказали, бути собою, бути таким, яким ти є.
Угу.
Тому що ж, ну, відчувається, коли людина не така, да, там. Ну, от якщо, от я також згадую, чому ми дивимося тих чи інших блогерів?
Угу.
Тому що хтось поганий, хтось ні. Ні, просто мені подобається, як дивиться на життя цей блогер і розказує про життя. Вам подобається інший, тому що, ну, десь, як то кажуть, внутрішній світ зійшовся, чи не так?
Угу. Угу.
Угу.
Тобто позитивна я концепція, так?
Так.
Оце дуже цікаво. А ось як все ж таки, коли всі ці моменти вже пророблені, наприклад, підготовка пройшла, ніби налаштування хороше, ніби вже і був хороший досвід, але
Угу.
А коліно об коліно трусяться, да?
все ж таки <laughs> коліна об коліна трусяться, голос тремтить.
Ой, я пам'ятаю.
Так.
Що робити? Можливо, якісь практичні поради, як от прямо перед виступом якось тіло, можливо, своє підготувати для цього?
Звичайно, є. Те, що я казала до того, це така глибинна, довготривала історія, яку варто було би почати там за кілька років до вашого виступу, скажімо так.
Угу. Угу.
А якщо вже виступ ось через 20 хвилин або через 5, а тіло починає жити своїм життям,
Угу.
спочатку розказую для розуміння, а потім практично. Що відбувається, коли ми боїмося? Включається реакція «бий, біжи, завмри», тобто купа гормонів виділяється на цю реакцію. І ці гормони покликані допомогти вам вижити. Тіло настільки страшно, якщо психіка дуже боїться, тіло розуміє, ага, мабуть, так сильно боїться, треба врятувати життя. І виділяє гормони, які покликані на цю примітивну реакцію. Бігти, бити, завмерти. І в питаннях виживання наша, наприклад, красномовність не потрібна. Або якісь там граційні жести, або ще щось.
Угу.
Це не є питанням виживання. Тому наша задача ось цю надлишкову гормональну реакцію скинути.
Угу.
Як це можна зробити? Пропітніти, якщо є можливість. Хтось відтискається до відмови м'язів, хтось присідає. Дивіться, що буде безпечним для вас, да? Бо якщо вам потім стояти на сцені, а ви наприсідалися так, що ноги вже не трусяться, але й не тримають,
Угу.
<laughs>
<laughs> то
Дихання збилося, ти виходиш захеканий на сцену.
Тримайте мене семеро, так? <laughs>
звичайно, так. На фізиці скинути це, плюс допомогти собі бути більш опорним. Комусь справді легше, коли у них просто в руках щось є.
Угу.
Оці такі,
Планшетки.
так, дякую, забула це слово. Оці планшетки, ну, не завжди люди туди підглядають, але коли в руках щось є, ну, якось спокійніше.
Угу.
Хтось там за диванчик тримається, хтось за якусь стієчку.
Угу.
Ну, це теж допомагає, чому ні?
До речі, ви сказали класний момент, я згадав однокласницю, вона коли розказувала вірші, ну вона так, знаєте, в роль входила максимально, то вона завжди брала хустину в руки. І просто мнула хустину або ручку, от вона каже, от мені...
Ага.
Тому що реально, я пам'ятаю, ми всі стоїмо в школі, знаєте, так, а вона от ці емоції в щось каже, це нормально, каже, можеш там, не знаю, пляшку з водою взяти, але говори, каже, тримай щось.
Угу.
Дійсно, хочеться трошки опори, да?
Так.
Звичайно.
Що робити, якщо щось іде не за планом? От все ніби наламується.
Каже, в мене в сценарії такого не було.
Що робити в такі моменти психологічно? Можливо, себе також до цього треба підготувати. І в моменті, от як з цього всього вийти?
Підготувати важливо і краще до цього підготуватися заздалегідь, тому що сутність того незапланованого в тому, що воно не заплановане.
Угу.
І до нього треба бути готовим. Подивитися просто на життя як на річ, що життя живе, а значить не заплановане. Запланована річ, вона штучна.
Угу.
Ми коли щось плануємо, ми беремо на себе деяку таку контролюючу, таку владну фігуру, граємось в когось такого великого, я, значить, все запланував, можу проконтролювати, все буде, як я сказав.
Все має бути ідеально, так.
Угу.
Можливо, так і буде, але буде так, як буде найкращим чином. І щось може дійсно піти не за планом. І тоді наша оця внутрішня така вибудована концепція, що я такий великий, я все можу спланувати, вона просто сипеться в момент непередбачуваності.
Угу.
І нам тут треба цю непередбачуваність якось розрулювати творчо.
Так.
А якщо в цей момент наша я-концепція посипалася, то за двома справами буде важко простежити.
Хтось взагалі зупиниться і піде посеред виступу.
Угу.
І піде в свої якісь там травматичні історії. Тому просто виходити з того, що я зроблю максимум, що можу, підготуюся. Але разом з тим життя живе.
Угу.
А отже, не може бути тотально запланованим. Тому спостерігаємо, що буде.
Угу.
От реально, я згадую свої моменти, фейли. Це, напевно, найуспішніші мої. Ну, не те, що найуспішніші. Я зрозумів, знаєте що? Людям подобаються фейли.
Так.
Ти тоді живий.
Угу.
Я пам'ятаю, коли на початку мого виступу я тільки говорю перше речення, і світло повністю вимкнулося. І я розумію, в мене там весь сценарій від руки написаний. <laughs> Я такий, я...
Вау.
Нічого не видно.
Але, ну, по крайній мірі, насправді в цей час я був дійсно, як ви сказали, був готовий. Не завжди був, але в цей час я був готовий.
Угу.
Кажу, нічого страшного, зараз я лише вам прочитаю одну цитату і далі буду всліпу говорити.
Угу.
З'явилося світло. А інший момент, коли я сказав, що тоді на початку, як я... Це десь 250 людей було в залі, і я оговорився, і через
Так.
Угу.
тиждень був знову виступ, і ну, це було дуже смішно, там така оговорка. І керівник каже, ну хто сьогодні буде виступати? Це було через тиждень. Каже, Ваня, може давай ти для розогріва, яка тебе вже. Я кажу, та давайте. І я виходжу, і в мене там не мало бути цього слова. І близько в сценарію. Ну я його знову оговорився. І знаєте, в цей час люди ще більше сміялись, але, напевно, це був той час, коли я просто перестав боятися сцени. Ну такий, і що?
Угу.
Ну смійтесь, ну посміялися, далі я продовжую виступ. Але я настільки зрозумів, що мені якось тоді стало все одно. От, не знаю, оці всі різні такі, ну, фейли, От вони, не знаю, вони подобаються насправді людям.
Угу.
А ти десь для себе дійсно дивишся, який ти.
Вони нас зрівнюють з аудиторією, тому що ну, все
Угу.
Ми ж ідеальні.
одно є така тенденція, що якщо я виступаю, то я якось виділений. На сцені сцена мене підняла, вона банально вища, там мікрофон мене гучніше чути чи ще щось.
Угу.
І, ну, а людям, в тому числі тим, хто виступає, важливо спілкуватися з рівними.
Угу.
Тому коли спікер лажає, то глядач розуміє, що о, він живий, він не такий весь ідеальний, він живий, він такий, як я.
Угу.
Я теж лажаю.
От реально. Я пам'ятаю, до речі, поділюсь, знаєте, що мені допомогло, коли мені страшно дуже сильно перед виступом?
Угу. Так, це цікаво.
Я завжди свій виступ починав з таких. Ну, кажуть, що не бажано починати з виступ з негативом. Ну, тобто там, вибачте, я не готовий, там, чи, ну, кажуть, це неправильно. Але я завжди виходив і задав одне питання. Як ви думаєте, мені страшно? І весь зал. Да! <laughs> Каже, мені теж.
<laughs> Клас.
<laughs> От. І після цього вони всі сміялися, і я нормально говорив.
Угу.
Дійсно цікаво, а як згадаю.
Це справді.
А як важливо розуміти джерела стресу перед виступом для його подолання? От як зрозуміти, з чим я борюсь? З думкою людей, своєю непідготовленістю, своєю некомпетентністю, можливо, з якимись своїми, не знаю, попередніми страхами, фейлами. От як зрозуміти, звідки джерело страху і стресу перед виступом іде?
Невпевненість.
Можливо, це важливо? Ну, можливо, й питання взагалі не в виступі, а мене щось інше тривожить.
Ну, я би сказала, в половині випадків питання на виступі. Просто для безпосередньо виступу в моменті, якщо там через півгодини або там через день треба виходити на сцену, навряд розкопування причин щось дасть.
Угу.
100%.
Але глобально є сенс, тому що ми виступаємо постійно, не лише на сцені. Ми, так би мовити, просуваємо свої ідеї в сім'ї, там, мовою бізнесу ми продаємо свої ідеї.
Угу. Серед друзів.
Ми продаємо дитині ідею, що там яблуко – це крутіше, ніж
Так жити краще.
Угу.
цукерка.
Угу.
Ми постійно виступаємо. І тоді просто відстежити, як відстежити ці моменти? Ну, наприклад, якщо виступ, і уявімо, що там клієнт прийшов на сесію з такою історією, можна взяти і розібрати ось цей процес виступу, а він починається не зі сцени. Він починається з моменту, коли ви дізналися, ага, мене запросили. Оце вже виступ почався, хвилювання почалось. Розбираємо кожен етап, в якому етапі йде скачок енергії або навпаки просадка по енергії, тобто енергія змінюється. Дивимося, що там, яка там фантазія, виступ ще не відбувся, емоції вже пішли. Тому що навіть хвилювання перед виступом – це ж теж якась фантазія.
Угу.
Аудиторія ще не проявила реакцію, може вона вас на руках буде носити.
Угу.
А хвилюємося ми вже так, як ніби щось сталося. Розібрати покроково і подивитися, в якому крокові йде злам, можливо, реально був досвід, тоді ми його зцілюємо, ну, є техніки, і живемо далі.
Угу.
Як щодо от впевненості в собі, тому що, як на мене, саме цей елемент має чи не вирішальну іноді роль, як людина себе подає, як вона себе відчуває внутрішньо, те вона транслює назовні.
Дякую.
Хоча є, звісно, вислів, що прикидайся тим, чим ти хочеш бути, і тоді ти ним станеш. Ну, там, якщо ти хочеш бути там впевненим, ти маєш так виглядати, і потім це вийде.
Ну, теж ми.
Але все ж, от як підвищити в собі впевненість саме в моменті, коли тобі реально треба донести щось?
Угу. Можемо згадати, як у таких масштабних спікерів є коучі, тренери, як вони їх готують.
Угу.
Вони ж їх не мочать перед виступом, не нагадують про всі помилки їхньої біографії. Вони їх навпаки пушать, розказують, який ти прекрасний, сильний, розумний, досвідчений, класний, красивий і так далі.
Угу.
От те саме ми можемо давати собі. Перед виступом, знаєте, самооцінка – це така глобальна тема, за 5 хвилин вона не робиться.
Угу.
Але ми можемо підготуватися як? Є така техніка, банк успіху її можна назвати. Це якесь конкретне місце, наприклад, папка в телефоні, де у вас зібрані реальні докази вашої професійності, якщо це професійний успіх, чи ще якихось успіхів. Це можуть бути вдячні відгуки клієнтів, скріни, можуть бути ваші там сертифікати про навчання, якісь там свідчення, коли ви успішно, якісно робили свою роботу. І в момент, коли вам треба виступити, ви це переглядаєте, і воно покликане наповнити вас деякою гордістю за себе. Це як свідчення, що ви не просто так тут.
Угу. Що я не самозванець.
Не самозванець. Є докази, є реальні докази, що ви, принаймні, були, мали досвід бути отаким, робити такі хороші речі. Отже, зможете ще.
Угу. Дуже цікаво.
Дякую. І ще один такий момент. От уявімо, що дійсно є підготовка, все, сценарій, там перед дзеркалом <laughs> проговорили, там на природі.
Угу. Угу.
Ось, до речі, у нас є така історія цікава в церкві, знаєте, ну, коли майбутні священнослужителі вчаться проповідувати, і один священнослужитель дуже переживав, знаєте, свою таку першу проповідь в церкві сказати.
Угу.
Йому сказали: слухай, ну потренуйся на городі, вийди, каже, от поле капусти, каже, уяви, що це паства, проповідуй. І він цілий тиждень проповідував, там, знаєте, в городі перед капустами, виходить в церкві такий, почав щось говорити, пару речень сказав, не пішло, каже, це вам, брати і сестри, не капуста.
Ну, він так щиро, і далі ніби все пішло. Уявімо, що от все ми зробили зі своєї сторони. Залишаються ці, знаєте, там, можливо, півгодинки, 20 хвилин закулісся. От, можливо, декілька таких лайфхаків, як це просто заспокоїти, можливо, відволіктись від цього виступу, знаєте, не перезавантажувати вже свій мозок, знаєте, там ще вчитатися, кажуть, не наївся, то й не налижешся. Так? Тобто ти вже знаєш інформацію, ти вже підготувався. Як розслабитись? От, можливо, таких пару речей, як заспокоїтись.
Якщо ви вже точно підготувалися і точно знаєте, що немає якоїсь речі, яку реально варто було би підчитати,
Угу.
не з тривожного мотиву, а з того, що, ну, справді, не допідготувався, мені треба ця цитата, не знаю, там стаття, конкретний номер, назва, її треба знати.
Експертно. Угу. Угу.
Тоді
Можливо, щось ви людям радите, там, коли наодинці, як заспокоїтись.
дуже допомагає медитація, насправді. Це може бути що завгодно. Для декого це трек, записаний там з якимись приємними словами. Ви його в навушники включили, і вам там диктор наговорює, там, уявляєте природу і так далі.
Угу.
Наша уява працює таким чином, що психіка практично не розрізняє це реальність, чи ми уявили.
Угу.
Якщо ми уявляємо лимон, у нас виділяється слина. Якщо ми дивимося на лимон і збираємося його їсти, у нас теж виділяється слина.
Угу.
Угу.
Практично однаково. Тому справді можна собі підібрати якісь такі треки, які ми, заспокоюють.
Заспокоїтись.
Але не завжди це спрацьовує, якщо хвилювання суперсильне. Якщо хвилювання суперсильне, то фізика справді вона допомагає щось робити руками, тілом, потанцювати.
Угу.
Це може бути людина, яка в вас дуже вірить, і головне, якій вірите ви.
Угу.
Тому що при найбільших зусиллях, якщо ви не вірите цій людині, воно не спрацює. Той, якому ви вірите, він вас просто обійме, і цією вірою ви якось заражаєтеся. Це дуже подібно до того, як, наприклад, там в дитинстві ми, буває, прибігаємо до мами, тата або вчительки, і нам здається, що ця людина, вона від всього світу нас захистить. Чи це так об'єктивно?
Угу.
Ні. Але дитині достатньо, що ця фігура є.
Угу.
Щось таке реальне, поруч, тепле, рідне.
Щось таке реальне поруч. Це можуть бути якісь артефакти, там, монетка на вдачу, фотографія коханих людей.
Угу.
Ну, я кажу, дійсно, хтось там молиться, тому що переживає, хтось рідних згадує, як ви кажете, там може обійняти, там, зателефонувати, сказати, скажи мені пару слів, так, бо я йду в бій, да, там, на екзамен.
Це допомагає. Скажи мені, що ти мене любиш. Так.
Угу.
Ольга, дуже вам дякуємо за спілкування. Дійсно, класні речі, тим паче, що ми живемо в світі, коли таких, ну, виступів є чимало. Сьогодні є різні коучі, спікери, семінари, тренінги. Кажу, навіть той же самий виступ перед Zoom онлайн, також людина десь там переживає, тому що якийсь тренінг там веде, правильно? Чи там той же самий Блогер, який якийсь контент робить. Друзі, ви могли почути класні чудові поради, які можуть вам допомогти. Дійсно, поділитися тою думкою, мрією, яка, можливо, дійсно є у вас в серці, і ви хочете цим змінювати світ. Тому ось говорили про те, як налаштувати себе перед виступом. Ольга Гулей, психологиня, була сьогодні з нами у цій студії. Тому залишайтесь, друзі, будемо мати ще не менш цікаві розмови у нашій студії.